Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. В ефірі програма «Життя в квадраті». І ми, як і обіцяли, назбирали для вас купу цікавих сюжетів про події, що були останнім часом у нашому місті. Тож не перемикаємося і будемо проживати життя в квадраті разом із нами. Літературна кав'ярня відкрила свої двері в одному з вишів нашого міста. Як все відбувалося, знають наші журналісти і вже далі будуть із вами ділитися подробицями.
Толокою здавна називали громадські об'єднання заради якоїсь спільної справи. От необхідно щось швидко зробити, зібралися толокою і разом впоралися. Традиція толоки живе і в наш час. Нещодавно запорізькі студенти та викладачі об'єдналися, аби допомогти один одному розкрити свій талант і показати його загалу. Літературну толоку скликали в класичному приватному університеті. І, до речі, це не випадковість, а теж традиція, адже у дев'ятнадцятому столітті на цьому місці знаходився навчальний заклад. І саме тут вийшла перша газета, де був надрукований вірш українською мовою.
Насправді ідея це, це молодь нашого Запоріжжя, оскільки сьогодні в епоху, коли багато хто вважає, що саме молодь формує культуру споживання, говорить рекламними слоганами, дайджестами. Насправді ми, зокрема університетське середовище, спілкується з тією молоддю, яка має слово і хоче його сказати. От ми сьогодні вирішили зібрати навколо себе якраз у літературну кав'ярню саме таку молодь.
Учасники називають своє об'єднання фан-зоною українського слова. Однак насправді в кав'ярні панує повна мовна демократія.
Звісно, про кохання, про що ще може писати дівчина у моєму віці, мені вісімнадцять. Взагалі пишу двома мовами, російською і українською. Раніше більше писала російською, зараз розумію, що українською свої емоції можна розкрити набагато сильніше, набагато щиріше.
Головне для учасників літературної кав'ярні – відчути слово та музику. Та не дивуйтеся, саме музику запорізькі літератори вже встигли започаткувати власний жанр з поетичною назвою «мелоліт». Так вони назвали начитування тексту під музику, яке допомагає занурити публіку в світ емоційного слова.
Для того, щоб тебе читали, ти маєш висловлюватися образно, бути е, почутим, вміти вести людський діалог. А такі е, камерні, атмосферні, душевні зустрічі, вони є е, великою мотивацією потужною.
Це наша перша така велика зустріч, де зібралися і школярі, і студенти, і студенти коледжу, і викладачі, і гурти запорізькі, музичні, представники, до речі, літературних угруповань Запоріжжя.
До слова, гарна особливість літературної кав'ярні в Запорізькому виші – жива музика. За це необхідно дякувати гурту «Все поруч». Музикантів вже охрестили новим океаном Ельзи.
Моя душа, вона тобі, не відпускай і просто будь. Моя душа, вона тобі, не залишай мене ось тут, не поспішай, вже знайшла моя душа.
Зупинятися на досягнутому творчі особистості не збираються. Потяг їхніх ідей впевнено несеться далі. Свята теж планують відзначити за філіжанкою кави з присмаком кориці та ароматом мандаринів. Звісно, до кави додадуть гірко-солодку поезію. Дізнатися більше можна в групі літературної кав'ярні в соцмережі ВКонтакті.
Школа «Ми шукаємо таланти» – проект, який покликаний згуртувати дітей та наблизити їх до своєї мрії. Чим цікавий запоріжцям цей проект, ви побачите у наступному сюжеті. Вони взялися організовувати наймасштабніше телешоу Запоріжжя. Такого ще не бачила навіть Україна. Школа «Ми шукаємо таланти». Інна Тищенко, одна з організаторів дитячого талант-шоу, запевняє, в першу чергу хотіли подарувати малечі можливість розкрити свій потенціал.
Этот проект настроен на то, чтобы детям дать сцену. Э, Пока запорожским детям дать сцену. Очень много конкурсов, платных конкурсов, кастингов для детей как таковых практически нигде нету. А мы охватили абсолютно все жанры, то есть и вокал, и постановочную хореографию, и оригинальный жанр, который включает любое проявление детского творчества, то есть абсолютно любое. Такого нигде нету. И захотелось просто нашим запорожским детям, родителям показать э, и дать возможность э, э, проявить себя и понять, надо детям это или не надо. И самим детям понять, надо оно им или не надо. Или у них есть какие-то другие таланты. Допустим, приходят, я пою или я танцую, а в Америке читаем, поет. Я говорю, ну давайте вы споете сначала, а потом станцуете. И получается, что петь получается лучше. <laughs> И когда мы ей говорим, она говорит: да, мне это больше нравится. Почему ты пришла танцевать? Она: действительно, говорит, я тогда буду петь, пой. Ну, то есть вот для этого мы и создали эту сцену, чтобы дети поняли, что им надо.
Діти виступають на сцені з найрізноманітнішими номерами. Співають, танцюють, ставлять вистави, показують фокуси тощо. Оцінювати школярів буде суворе, але справедливе журі. Воно і буде визначати п'ятнадцять номерів, які потраплять до фіналу проекту. Інна каже, для того, аби у дітей не почалася депресія через невдачу на кастингу, вони готові усіляко їм допомагати та проводять з учасниками бесіди.
Мы делаем абсолютно все для того, чтобы э, не задавить талант, а его развивать. Если человек э, чего-то хочет, да, ребенок чего-то хочет, но у него не получается, мы ему предлагаем, даже уже на этом этапе, на этапе кастингов, мы ему предлагаем студии, где он может себя развить. То есть, если он хочет петь, но он нигде не поет, но он хочет петь, мы ему предлагаем студии, где можно поучиться пению. Если он танцует, но мы видим, что да, там шесть лет танцуем, а итога нету. Да? То есть я подхожу и спрашиваю, чего вы хотите, чего хотят родители. Ну, то есть надо это, если вам надо, ну, я посоветую на базе того, что у нас есть в Запорожье, куда пойти и себя развивать, тоже в каком плане, да, там, или сольно, или командой. Мы собирали до проекта большую информацию о наших коллективах, о наших вокальных студиях, чтобы детям помочь. Понимаете, даже если мы скажем кому-то нет, это не значит, что он не талантлив. Это значит, что ему надо еще расти.
Серед членів журі ми розпізнали учасника кастингу до шоу «Ікс-фактор» Романа Шудренка. Він оцінює вокальні дані учасників. Рома зізнається, до нього приходять учасники, щоб спитати поради.
Главная моя задача для того, чтобы какую-то передать свою частичку опыта вот с тех вот с больших, более масштабных сцен. Для любого исполнителя в первую очередь нужно получить кайф от выступления. Вот, потому что когда ты получаешь от этого удовольствие, это видит зритель, и именно этим подкупает. Можно даже не так досконально уметь петь или танцевать, или, ну, что-то в своем жанре, но когда ты это сделаешь с полной отдачей, когда ты получишь от этого драйв, удовольствие, это по-любому подкупит зрителя, и это уже, я бы сказал, бы, наверное, восьмидесятипроцентный процент ус-, про-, процент успеха.
Рома каже, цілком підтримав ідею створення такого шоу, адже всі подібні проекти розраховані на дорослих, а є діти не менш талановиті. Саме завдяки проекту «Школа. Ми шукаємо таланти» школярі починають вірити в себе.
Это прежде всего начальная ступень уверенности в себе. И благодаря таким проектам, ам, можно уже подсказать ребенку, помимо их родителей, о том, как дви-, двигаться дальше, где в чем развиваться. И в том, что, дружище, да, у тебя есть талант, пожалуйста, развивайся, и у тебя все получится.
У кастингу до проекту брали участь усі охочі з усіх шкіл нашого міста. Відбір, на якому побувала наша знімальна група, був наче ікс-фактор, кажуть судді. Дуже багато вокальних номерів.
Я всегда мечтала, я с самого детства занимаюсь этим, и, ну, выпала такая возможность, и я решила попробовать свои силы.
Катя розповідає, що спочатку їй не сподобалася пісня, яку вона обрала разом зі своїм керівником. Проте згодом, коли все стало виходити, композиція припала до душі. Вже наступного року дівчина зможе взяти участь у дорослих проектах.
Я думала, но мне кажется, что я как бы не настолько хорошо пою, чтобы принимать участие. Нет, конечно, хотелось бы, но как-то страшновато чуть-чуть.
Судді в один голос кажуть, дуже боялися починати такий ризикований масштабний проект. Лякалися, що на кастинги просто ніхто не прийде. Проте їхні страхи були марними. Через це одностайно вирішено, що це перший, проте не останній проект, і вже наступного року стартуватиме другий сезон «Школа. Шукаємо таланти». Наступний сюжет покликаний захистити вас. Мистецтво самооборони Крав-Мага вже вкотре провів свій тренінг. Наші журналісти там були, все бачили, готові вам все розповісти.
Вагон без провідника, п'яні чоловіки, жінки, які кричать, і бійка. Ні, це не фільм жахів і не серіал про лихі дев'яності. Так прихильники крав-мага відпрацьовують на практиці прийоми. Ця система рукопашу з'явилася в Ізраїлі. Останнім часом набуває популярності в Україні. Особливістю крав-мага є відсутність чітких правил. Головне – швидко нейтралізувати загрозу життю. Інтенсивні тренування на місцевості відбуваються приблизно один раз на місяць.
Уже не первый раз тренируемся в транспорте, вот первый раз тренируемся в вагоне, до этого мы пробовали в троллейбусе. Смысл этих занятий в том, чтобы попробовать техники, которые мы учим в зале, применить в реальной обстановке, когда мало места, когда кругом много опасных острых углов, когда кругом люди, которые тебе мешают, когда троллейбус едет и раскачивается, например. Так э, можно понять, действительно ли ты готов к реальному нападению, или ты можешь защищаться только в спортзале.
Займаються крав-мага і жінки, і чоловіки. Спеціалісти навіть кажуть, що сьогодні неможливо сказати, кого більше. Різниця лише в тому, що в дівчат менша вага та зріст, а тому їм важче застосовувати фізичну силу. Однак, за статистикою, більше нападають саме на представниць прекрасної половини людства, а тому вони воліють бути підготовленими до небезпеки.
Женщина должна быть готова к самообороне. Мы слабее мужчин, мы чаще становимся жертвами, просто в силу своего гендера, да. А поэтому мне кажется, что крав-мага, она ближе всего к реальности. Крав-мага дает не боевое искусство, а умение защитить себя.
Акторську складову семінару і тренери, і учасники вважають не менш важливою, аніж відпрацювання прийомів. За рахунок вигаданого сценарію відбувається психологічна підготовка.
В каждом сценарном тренинге есть элемент сценария, есть элемент актерской игры. Это необходимо для создания необходимого психологического фона. То есть не э, просто человек подошел и тупо дал <laughs> другому в морду, да? А перед этим всегда же в реальной ситуации э, существует стадия психологического доминирования, запугивания. Когда один человек кроет матом другого, он делает это для того, чтобы себя накрутить, а другого человека запугать. И вот э, это тоже элемент нашей тренировки, психологическая подготовка к стрессовой ситуации.
У Запоріжжі крав-мага поки що відносно молодий напрям рукопашу. Зараз існує лише одна організація, яка спеціалізується саме на ньому. Її керівник Ілля Романцов каже, що йому навіть прикро через те, що немає конкуренції. Можливо, якщо б крав-мага поширилося, стало б простіше організовувати семінари на відкритій місцевості. Адже із цим бувають проблеми. Наприклад, тролейбус в Запоріжжі узяти в оренду простіше, ніж вагон.
В этом случае мне, конечно, помогли знакомые, э, спасибо большое им, но в принципе люди идут навстречу, не требуют нам каких-то ограничений, норм. В данном случае нам милиция помогала придорожная, э, вполне нормально к этому отнеслись.
Вдалий семінар, як кажуть тренери, це коли всі задоволені та мають гарний настрій. Основні пункти успішного тренування цього разу виконані. Учасники цілі і неушкоджені, майно в порядку. Всі посміхаються та вже з нетерпінням чекають, коли знову можна буде випробувати свої фізичні та акторські вміння.
На сьогодні це все. Програма «Життя в квадраті» і я прощаємося з вами. Наступного тижня побачите нові обличчя, які будуть разом із вами проживати життя в квадраті.